На цих кадрах ураження безпілотників, за допомогою яких армія РФ намагалась виявити українські позиції на Донеччині. Розвіддрони збили бійці дивізіону перехоплювачів БПЛА 1129-го зенітного ракетного Білоцерківського полку. Перед початком роботи завжди оглядають місцевість та визначають сектор роботи, каже майстер Олександр.
Це наземна станція, яка слугує для передачі відео та керування дистанційно, для того, щоб екіпаж міг працювати віддалено з укриття.
Коли все готово, запускають перехоплювач в небо. Паралельно дроном за допомогою пульта керує напарник. Максим каже, підписав контракт навесні 25-го. До цього навчав пілотів полку в одній зі шкіл БПЛА.
Зараз я їм допомагаю робити дрони, якими вони будуть збивати повітряні цілі. Налаштовуємо дрони, ремонтуємо, налаштовуємо обладнання для роботи екіпажів безпосередньо.
Більшість бійців – колишні зенітники полку. Рік тому через брак засобів ураження вирішили спробувати новий для себе напрям захисту неба – дронами-перехоплювачами, каже Олексій, заступник командира дивізіону.
Ну, в інтернеті буквально побачили відео, де наше FPV вражає дрон «Камікадзе Молнія», і туди зародилася думка, а чому б і ні працювати по розвідки. Почали вчитися, саме головне, після того, як відучилися, пробували застосовувати. І з такої маленької когорти людей у нас переросло там в батарею, а в подальшому в дивізіон.
Оскільки росіяни використовують велику кількість розвідувальних дронів, зокрема під час наступу, каже Олексій, дивізіон цілодобово захищає наших піхотинців та артилеристів з неба. За допомогою наземної станції екіпаж працює на перехоплення.
Якщо раніше ворог був безнаказаний і він міг здійснювати розвідку там на досить низьких висотах, то на даний момент ми ускладнюємо йому роботу, тому що він не залітає, не працює так довго, не може більш точніше координувати свої роботу артилерії.
Зараз бійці працюють уздовж усієї лінії зіткнення на Донеччині. Заступник командира дивізіону додає, за рік роботи вони знищили сотні дронів армії РФ.
Що там треба?
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.